Буває, ангел сили втратив всі і вирішив посидіти у тиші. Він радість спробував знайти в сльозі, але побачив, як багато фальші. Він всю красу, що в серці зберігав, він ніс і дарував тобі одному. І колискову вночі співав і захищав від холоду і грому. Але відчув, що не потрібен він. Усі слова і вчинки були марні. І крила кинув ти його в камін, і в серці правди сховище мізерне. І він пішов, назавжди вже пішов. Душа і тіло від дощу все мокли. За ним побігли щастя та любов, забрали спокій і назавжди зникли.